Всього за шість хвилин невелике полум'я здатне зрости у велику пожежу і знищити помешкання. Під час уроку безпеки, який провели рятувальники в Ужгородській загальноосвітній школі номер п'ятнадцять, учні переглянули фільм про небезпеку вогню та наслідки пожеж. Також старшокласникам показали, як користуватись вогнегасником та пояснили правила поведінки під час надзвичайних ситуацій. У навчальному закладі кажуть, такі зустрічі пізнавальні та, головне, ефективні.
Один раз побачити, як це відбувається, це набагато ефективніше, ніж декілька разів почути. А діти мали змогу побачити, як відбувається вигорання цілої кімнати за шість хвилин.
Рятувальники завітали для того, щоб розказати дітям основні правила пожежної безпеки, нагадати їм правила поводження в побуті під час виникнення пожежі в квартирах. Адже за статистикою саме в квартирах, саме в житловому секторі виникає більшість пожеж у нас в області.
Знання, засвоєні під час уроку безпеки, школярі закріпили на практиці. У конкурсах на швидкість та спритність учні спробували себе в ролі рятувальників. Старшокласники вперше взяли участь у таких навчаннях. Більшість учнів переконані, такі заняття варто проводити не лише для дітей. Як уберегти себе від вогняної пастки, повинні знати і дорослі.
Щоб навчилися і як навчилися, як потрібно себе поводити, і взагалі знали, що це таке, щоб не розгублювалися.
З таких е, м, зустрічей дізнаються дуже багато нового і запам'ятовують багато корисного.
У навчальному закладі систематично проводять планову евакуацію, залучають до неї і школярів. Тож більшість учнів знають, як поводитись під час надзвичайних ситуацій.
У разі пожежі в школі треба, ну, якби не тиратися в натовпу людей, старатися держатись групою, ну і виходити.
Діти допомагають під час планових евакуацій от якраз наводити лад у школі і забезпечувати відсутність паніки. Вони більш-менш підготовані у нас.
Візит рятувальників до школярів Ужгородської загальноосвітньої школи номер п'ятнадцять відбувся в рамках місячника пожежної безпеки, який проводять у навчальному закладі щороку в лютому.